Вітаю, друзі! Тема нашого сьогоднішнього уроку – додавання від'ємних чисел. Якщо нам потрібно додати мінус 10 і мінус 10, як нам це зробити? На допомогу нам прийде звичайний термометр. Якщо температура повітря на вулиці мінус 10 градусів і похолодало ще на 10 градусів, тобто температура понизилась на 10 градусів, то термометр покаже мінус 20 градусів. Отже, мінус 10 додати мінус 10 дорівнює мінус 20. Як же ми додали? Якщо уважно подивитися, то ми додали модулі двох доданків і попереду поставили знак мінус. Отже, існує наступне правило. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їхні модулі і перед отриманим числом записати знак мінус. До прикладу, мінус 12 додати мінус 21. Поставили знак мінус і додаємо модулі 12 додати 21. Маємо мінус 33. Отже, що ж буде, коли ми будемо додавати два від'ємних числа? В результаті ми отримаємо також від'ємне число. А який же приклад можна навести? Будь ласка, приклад такий: мінус 2 додати мінус 3,5 маємо мінус 5,5. Ну, а тепер, будь ласка, спробуйте самостійно виконати завдання, поставте відео на паузу, поміркуйте. А тепер давайте перевіряти. Перше завдання: мінус 3,6 додати мінус 12,7. Поставили знак мінус і додаємо модулі 3,6 додати 12,7. Маємо мінус 16,3. Друге завдання: мінус 17 додати мінус 34. Поставили знак мінус і додаємо модулі 17 додати 34 буде мінус 51. Аналогічно міркуючи, мінус 4,5 додати мінус 6,3 маємо мінус 10,8. Додавати ми можемо не тільки два від'ємних числа, а будь-скільки. Мінус 2 додати мінус 5,2, додати мінус 3, додати мінус 4,8. Поставили знак мінус і додаємо всі модулі 2, додати 5,2, додати 3 і додати 4,8. Маємо мінус 15. У вас тільки вийшло. Молодці. Отже, сьогодні ми з вами вчили, як додавати від'ємні числа. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як це робиться. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч!